Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Valencia, де хочемо показати вам місце, де буде розташована одна новобудова. Значить, буде приблизно ось такий об'єкт, як він зараз є. Це трішки інший, але він буде ось тут поруч. За 180 тисяч євро. Дві спальні, два санвузли. Що мені подобається в цій новобудові? Дивіться, довкола ось такий міні-парк. Я впевнений, що тут ще додавлять зелених зон. Поруч є магазини, також є шпіталь. І що мені подобається в цій новобудові, буде включений гараж в ціну. Комплекс буде спроєктовано дуже класно, в ньому буде басейн, також буде спортивний зал і зона для відпочинку. Ну а умови, ви знаєте, стандартні: 30% ми даємо на початок, 3000 резерв і чекаємо своєї квартири. Все інше вже, звичайно, віддамо при отриманні ключів. Обирайте тільки найкраще разом з компанією Realtor 3D.